Да, я оформлювала тому році, я на комунальні послуги використала. Якщо в цьому році дадуть, буду теж дуже задоволена, вони будуть не зайві, теж підуть на комунальні послуги.
І в тому году чую, і в цьому чую. І не получав, і не хочу.
Чого?
Та толку з неї. То не купи, то не купи, то книжку купи. Я вже своє читав, в очках хожу.
Оформляла і буду оформляти. Тому що я з Маріуполя, так що у мене коштів немає, так що приходиться брати. А так би не взяла. Якщо держава забрала у тих, хто з території окупованих по 2000 на жилье, держава, ми ж не отримаємо, держава забрала. Ну, хоч цю тисячу, ганебну тисячу.
Буду, конечно, звертаться, но выплаты, у меня ж субсидий нет, и на жилье надо платить 100%. Поэтому мне трудно на мою пенсию. Если я плачу за услуги две с лишним, то 1000 минус, это уже, конечно, зимой, зимний период. Сейчас то еще, конечно, ну, таких морозов нема, а як морози, то і добре.
Не потребує. Так що, може, кому нужніше. Лучше передали хлопцям би на армію. То було б більш потрібніше.
Я цим не займаюся вопросом. У мене все нормально, так що не чекаю цього. Діти допомагають, і ми, є пенсія у нас хороша, все нормально.
Не хочу.
Чого?
Якщо обіцяють, я думаю, що зроблять, адже наш президент, він же людина слова, я так вважаю. Так що будемо надіятися. Вважаю, що дуже потрібно. Так що пенсіонери всі ж лікуються майже, то, а пенсії ж у нас невеликі, так що це буде якраз, як кажуть нам, хороша допомога.
Ну, пойду в АТБ там <laughs> куплю себе что-то. В кино, может, схожу.
Ну, на ліки, на комунальні послуги, так. Да. А куди їх ще витрачати?
Я сказати так, і вірю, і не вірю. Нехай лучше дадуть їх на армію.
Отримувала. Ну, а в этом году посмотрим.
На що плануєте витратити?
Лекарства. У мене дві бабушки лежачих, так що є куди потратити.
Ой, продукти харчування та ліки.